Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді новинка від компанії Infinix Note 50 Pro. З цим брендом я раніше не був знайомий, чув, що вони випускають переважно бюджетники, тож особливого інтересу в мене не викликали. Але цього разу Infinix представили смартфон середнього цінового сегменту, який намагається дати максимум за свої гроші. І тут уже стало справді цікаво. Тому сьогодні розберемось, що нам може запропонувати Note 50 Pro, які в нього є переваги та недоліки, і головне, чи вартий він нашої уваги. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі VectorUA. Поїхали! Почнемо, як зазвичай, з розпаковки. Коробка має ось такий вигляд. На фронтальній частині бачимо назву бренду, модель смартфона, обсяг пам'яті та основні фішки. А з тильного боку вже більш детальний перелік технічних характеристик. Оформлення мінімалістичне, але інформативне. І тут одразу перший приємний сюрприз. Коробка велика, а це натякає, що всередині буде щось більше, ніж просто смартфон із кабелем. І справді, окрім основної коробки, нас зустрічає окремий конверт з бездротовою зарядкою потужністю 30 Вт. Це серйозно. Подібні аксесуари в комплекті велика рідкість, навіть у вищому ціновому сегменті. А тут ми отримаємо повноцінну зарядну станцію прямо з коробки, без жодної потреби щось докуповувати окремо. Але давайте по черзі. Почнемо з коробки зі смартфоном. Сам телефон запакований у транспортувальну плівку. Знімаємо її і відразу бачимо приємний симпатичний колір корпусу. Але до нього ще повернемось трохи згодом. В комплекті маємо блок швидкої зарядки на 90 Вт і кабель з USB-A на USB-C. Все фірмове, якісне і доволі потужне. А в окремому конверті ще більше приємностей. Скріпка для лотка SIM-карт, VIP-карта сервісного обслуговування з гарантією, інструкції, захисне скло і доволі акуратний пластиковий бампер. До речі, він не псує вигляд смартфона і майже не додає габаритів, сідає щільно і добре прикриває модуль камер. Бездротова зарядка на 30 Вт виглядає ось так. Компактна, мінімалістична і, що найцікавіше, вона магнітиться прямо до бампера, який підтримує магнітне кріплення MagCharge. Одним словом, комплектація просто шикарна. Все, що потрібно для комфортного старту, в нас вже є. А це особливо приємно на фоні того, як інші бренди давно економлять навіть на зарядному блоці. Тепер поговоримо про дизайн, матеріали та ергономіку. Виглядає Infinix Note 50 Pro, як на мене, дуже достойно. Передня частина – це великий AMOLED дисплей з тонкими рамками, а фронтальна камера акуратно врізана по центру. Візуально все виглядає стильно і сучасно. Задня панель виконана зі скла, має матове покриття, приємне на дотик і не надто залишає на собі відбитки пальців. В моєму випадку смартфон у фіолетовому кольорі, і виглядає він справді ефектно. В залежності від освітлення колір переливається від глибокого темно-фіолетового до м'якого, майже металічного відтінку.
Особисто мені цей колір дуже подобається, хоча є і інші варіанти. Рамка навколо корпусу металева з пласкими гранями, але зі скошеними краями для кращої ергономіки. Смартфон добре лежить в руці, не ріже пальці і не вислизає. За габаритами Infinix Note 50 Pro доволі великий, але при цьому тонкий та збалансований. Його розміри 163,2 на 74 та 4 мм, а товщина всього 7,3 мм. При вазі в 198 грамів смартфон не здається важким, лежить в руці впевнено, не переважує, а завдяки тонкому корпусу не виглядає масивним. І це все ще й захищено за стандартом IP64, тобто бризки, дощ і пил йому не страшні. Це не повний захист від занурення, але дуже достойний рівень для середнього класу, де більшість взагалі ніяк не захищені. Щодо портів та роз'ємів, на нижній грані розмістились лоток для сім-карт, підтримує тільки дві сім-карти формату Nano SIM. Далі йде отвір мікрофона, роз'єм USB Type-C для зарядки і основний динамік. На правій грані клавіші регулювання гучності та кнопки живлення. На лівій грані немає нічого. А на верхній грані мультимедійний динамік, додатковий мікрофон для шумозаглушення та інфрачервоний порт. Сканер відбитків пальців оптичний, підекранний, розташований трохи нижче звичайного, ближче до нижньої рамки, але працює чітко і до нього швидко звикаєш. Окрім сканера, смартфон підтримує і розблокування по обличчю. Працює також швидко і без затримок, а зона навколо фронтальної камери цікаво обіграна. Під час розблокування з'являються анімації в стилі Dynamic Island. В цілому смартфон залишає дуже приємне враження від дизайну та збірки. Нічого не скрипить, не люфтить, все підігнано щільно, а металева рамка і скляна спинка додають відчуття якості. Коли вмикаєш дисплей, стає зрозуміло, що саме він є однією з головних переваг цієї моделі. 6,78 дюймів, AMOLED-матриця з роздільною здатністю 1080 на 2436 точок, частота оновлення до 144 Гц, пікова яскравість 1300 ніт, що робить його повністю читабельним навіть під прямими сонячними променями. Покриття DCI-P3 100%, а також є функція DC Dimming з частотою до 2160 Гц, тобто навіть при тривалому використанні в темряві очі не будуть втомлюватися. Також є Always On Display, все як і має бути. Все це має дуже комфортне візуальне сприйняття. Частоту оновлення дисплея, до речі, можна виставити на 60 Гц для економії заряду, на 144 Гц для максимальної плавності, або просто можна залишити адаптивний режим, і тоді частота буде підлаштовуватись під контент. Завдяки цьому інтерфейс максимально плавний, а прокрутка, анімації та навіть гортання галереї – одне задоволення. За продуктивність відповідає чіп MediaTek Helio G100 Ultimate. Це восьмиядерний процесор, створений за 6-нанометровим техпроцесом, з двома потужними ядрами Cortex A76 та шістьма енергоефективними Cortex A55. Графіка Mali G57 MC2. Так, це не флагман, але в повсякденному користуванні все працює стабільно, без лагів і без зависань. В тесті Antutu смартфон набирає понад 440 тисяч балів, і цього достатньо для більшості задач. Інтерфейс працює швидко, Багатозадачність не викликає проблем. Навіть при перемиканні між кількома важкими додатками все працює без нарікань. Можливо, цей процесор і не стане ідеальним варіантом на довготривалу перспективу. Через 4-5 років його потенціалу, скоріш за все, вже буде трохи недостатньо. Але станом на зараз він впевнено справляється з усіма щоденними задачами, без лагів і без зависань. Також маємо 12 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X, плюс ще до 12 ГБ віртуальної, якщо увімкнути функцію розширення. Внутрішнє сховище 256 ГБ формату UFS 2.2. Розширити сховище картою пам'яті не вийде, але чесно, тут і не треба. 256 ГБ більш ніж достатньо навіть для дуже активного користувача. Ігри — окрема тема. Так, тут не флагманський чіп, але той же Call of Duty Mobile йде на високих налаштуваннях без гальм. PUBG Mobile йде стабільно на середньовисоких з фреймрейтом High. Смартфон не перегрівається, тротлінг майже відсутній, тобто навіть тривалі ігрові сесії — це не проблема. Окремої уваги заслуговують камери. Основна камера на 50 мегапікселів з апертурою f1.9, автофокусом і, головне, оптичною стабілізацією зображення. Вдень фотографії виходять просто чудові. Насичені кольори, хороша деталізація, непересвічені ділянки, правильний баланс білого. Увечері ж або при слабкому освітленні основний модуль поводить себе доволі непогано. Оптична стабілізація реально рятує. Витримка довша, а знімки не змазані. Рівень шумів не надто високий, а нічний режим працює швидко. Другий модуль — це надширококутна камера на 8 мегапікселів з кутом огляду 112 градусів. Вдень картинка прийнятна, з помітним падінням різкості по краям. Але для зйомки архітектури або пейзажів підійде. А ось увечері надширококутному модулю вже складно, з'являється багато шумів. Фронтальна камера на 32 мегапікселі з апертурою f2.2, кут огляду 89 градусів, деталізація висока, кольори натуральні. Селфі-знімки виглядають приємно. До того ж можна використовувати AI-б'ютифікацію. Вона не надто агресивна, її можна вимкнути, але режим AI камери допомагає покращити зображення і отримати чудовий результат в автоматичному режимі. Що приємно, всі камери, включно з надширококутною і фронтальною, підтримують запис відео в роздільній здатності 2К 1440p при 30 кадрах або Full HD при 30 і 60 кадрах на секунду. Стабілізація електронна, а на основній ще й додатково оптична, тому відео виходять плавними, навіть без додаткових стабілізаторів. Якість мікрофонів хороша, голос звучить чисто, без спотворень.
Ось таким чином знімає відео фронтальна камера смартфона Infinix Note 50 Pro 2К 30 кадрів за секунду. А також слухайте якість запису звуку на вбудовані мікрофони. Раз, два, три, раз, два, три.
А тепер поговоримо про автономність. В корпусі товщиною трохи більше 7 мм вдалося розмістити акумулятор на 5200 мАч. Смартфон спокійно витримує день-півтора активного використання, навіть при яскравості дисплея понад 80% і частоті оновлення 144 Гц, і постійній роботі месенджерів, соцмереж, камери та YouTube.
Ще приємніше стає, коли доходить до зарядки. Infinix Note 50 Pro підтримує дротову зарядку потужністю 90 Вт. І це не просто маркетинг. В режимі гіпершвидкого заряджання повна зарядка від 0 до 100% займає всього 38 хвилин. Але варто врахувати, цей режим краще використовувати лише за потреби. Наприклад, перед виходом з дому, коли потрібно швидко зарядити смартфон. У всіх інших випадках краще вмикати інтелектуальний режим, який оптимізує процес заряджання і допомагає зберегти акумулятор здоровим на довший термін. Ще є режим під назвою низькотемпературне заряджання. В ньому смартфон вміє підлаштовувати процес зарядки залежно від температури. У спекотну погоду зарядка може стати трохи повільнішою, спеціально для того, щоб не перегрівати батарею і не знижувати її ресурс. Але також з приємного це підтримка 30-ваттної бездротової зарядки MagCharge, тобто заряджати можна і в машині, і на робочому столі без жодних дротів. І навіть тут зарядка досить швидка. З 0 до 50% смартфон можна зарядити приблизно за 25 хвилин. А для повної зарядки потрібно хвилин 70. А ще смартфон підтримує 10-ваттну зворотню зарядку по кабелю і 7,5 ваттну бездротову зворотню зарядку. Тож можна підживити, скажімо, навушники або інший телефон від Infinix Note 50 Pro. До речі, щодо звуку, то тут також все зроблено зі смаком. Note 50 Pro оснащений стереодинаміками, сертифікованими та тюнінгованими компанією JBL. Звук гучний, об'ємний, з доволі непоганими басами. Давайте послухаємо. Bluetooth тут версії 5.4. Бездротове з'єднання стабільне, затримка в іграх мінімальна. Wi-Fi п'ятого покоління, але сигнал також стабільний. Обривів немає, навіть через стіни все працює добре. Також є GPS, NFC для безконтактних платежів та інфрачервоний порт для керування побутовою технікою. Що цікаво, смартфон оснащений і кількома незвичними фішками. Наприклад, вбудовані датчики пульсу та рівня кисню в крові. Звісно, це не медичне обладнання, але зчитування працює швидко і доволі точно. Все це інтегровано в застосунок MyHealth, де можна за кілька секунд перевірити свої показники, просто приклавши палець до відповідної зони. І для цього не потрібен ні фітнес-браслет, ні смарт-годинник. Все працює прямо зі смартфона. Дуже цікава і, головне, корисна функція, яку точно оцінять ті, хто слідкує за здоров'ям або займається спортом. Також навколо датчиків є підсвітка Halo Light. Вона може світитися при дзвінках, зарядці, зйомці фото чи відео або повідомленнях. І, звісно ж, в системі є відповідний пункт з налаштуваннями цієї підсвітки.
Операційна система — це XOS 15 на базі Android 15. В ній багато можливостей. Вона швидка, плавна і доволі зручна. Компанія обіцяє оновлення Android протягом 2 років і також оновлення патчів безпеки протягом 3 років. На мій погляд, це нормально для не самого дорогого смартфона. Сама оболонка стабільна, в дусі останніх трендів, має багато фішок, які базуються на функціях штучного інтелекту. Наприклад, є свій AI-помічник Folax, є телефонний асистент, асистент з перекладу та помічник в соцмережах, асистент з написання тексту, AI-нотатки. До речі, дуже прикольна функція. Можна генерувати зображення за допомогою власного ескізу. Також є генератор шпалер AI, де ви можете зі своєї фотографії або за допомогою текстового опису згенерувати шпалери в різних стилях. І взагалі ще є досить багато фішок, пов'язаних з ШІ. Видалення об'єктів з фото в редакторі в галереї, вирізання предметів з фото і так далі. Також тут працює функція Circle to Search від Google. Просто обводите пальцем потрібний предмет на екрані, і система одразу знаходить про нього інформацію. Що ж, Infinix Note 50 Pro залишив дуже приємне враження. Гарний дизайн, крутий колір, класний дисплей на 144 Гц, якісний звук, хороша автономність і максимально щедра комплектація з бездротовою зарядкою, склом, чохлом і всім необхідним. Камери тут на своєму місці. Не ідеальні, але повністю відповідають своєму сегменту. Є ширик і 2К відео зі всіх модулів. Система працює плавно та стабільно. Оболонка має купу фішок, в тому числі зі штучним інтелектом. А також вбудований пульсоксиметр і підсвітка. За це теж окремий плюс. Єдине, до чого можна причепитись, це те, що тут не флагманський процесор. Тобто на дуже довгу перспективу запасу по продуктивності не так вже й багато. Але якщо дивитись об'єктивно, цей чіп повністю відповідає своєму ціновому сегменту. На даний момент він справляється з повсякденними задачами без проблем. Працює стабільно, не гріється і не тротлить. А за ці гроші вимагати щось кардинально краще було б просто несправедливо. До речі, коштує смартфон Infinix Note 50 Pro 13 тисяч гривень. Посилання, де можна ознайомитись з детальними характеристиками та придбати цей пристрій, я залишу в описі під відео. Ось такі в мене враження від смартфона Infinix Note 50. Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та написати в коментарях, що ви думаєте про цей смартфон. І взагалі, чи мали ви справу з телефонами Infinix. Мені буде дуже цікаво прочитати ваші думки і порівняти досвід. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе і до зустрічі в наступних роликах.